А оце прямо сюрприз і нежданчик. Не вірив я, що буде в цій машині такий пробіг. Дивіться, накидаємо клему. Ключика немає. Так нам і сказав продавець. І що ми бачимо? Тут на відео. О, о, є. сто двадцять дев'ять двісті п'ятдесят шість міль. Не вірив чого. Машина по ВІН-коду в двадцять першому році продана на аукціоні. І в двадцять першому році зайшла в Україну. чотири роки, сто одинадцять міль, здається, там був пробіг. сто сімдесят в кілометрах. чотири роки, і сказав продавець, що то двісті з хвостиком тисяч кілометрів. Перевів я по коефіцієнту один і шість, получилося двісті шість тисяч кілометрів. В принципі, те і получилось, що вони говорили. За чотири з лишнім роки, що там виходить, десь біля тридцяти тисяч кілометрів. Ну, прям дуже небагато. Дуже гарна цифра, бо я дійсно розраховував на більшу. сто, е, де, що там, сто двадцять дев'ять тисяч міль, двісті шість тисяч кілометрів пробігу по цій машині. Для три і п'ять мотора це не є критично, це не є багато. І для інших вузлів і агрегатів цієї машини теж це не критична цифра. Адже саме цінне тут, ой, вибачаюсь, нагадаю, це в нас роздатка і задній міст. Задній редуктор з роздаткою. До нього одного з першого будемо добиратися, будемо його доставати.